Окрім того, що сьогодні День захисту дітей, у всьому світі відзначається ще й День батьків. Тому ми не могли сьогодні не запросити в гості і дітей, і їхніх батьків. Цю сім'ю, думаю, знає вся Україна, тож зустрічайте.
Отож, як ви бачите, у нас сьогодні повно дітей, і у нас сьогодні в гостях сім'я Копитіних. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Дуже раді вас бачити в нас в гостях.
Дякуємо дійсно, що ви прийшли такою всією сім'єю. І, ну, я не знаю, напевно, Антона знають, то, напевно, всі. Ольгу рідко бачать на екрані, у всякому разі, дуже рідко і дуже мало, але хочемо представити, це дружина Антона. І, ну, представити своїх дітей.
В нас старший син Марк, донька наша принцеса — це Єва, і наймолодший той хлопчик, що народився вже під час проєкту, як казали ми, що життя в нас починається з голосу.
Так. Так.
Це власне, наша історія, початку нашого життя, це наш Філіп.
Філіп.
Так.
Дуже приємно, ми маємо невеличкі подарунки, так як сьогодні їхнє свято, ось це Філіпу, тримай. Ще читати не вміє, але
О,
Дякуємо,
потім читає.
нічого, тато
дякуємо.
А це ось вам можете вже малювати.
почитає.
Це
Твоя, так.
Да, це твоя.
твоя.
Це твоя. Ну що ж, ми хотіли більше сьогодні трішки про вас дізнатися, тому що, ну, про Антона, в принципі, ми знаємо. Я не знаю, вся країна знає, ввести в інтернет Антон Копитін, що хочеш можна дізнатися.
Так.
А от про Олю ми знаємо менше. Але все ж, розкажіть, будь ласка, як взагалі, як давно ви разом, і от ви про стільки дітей мріяли, чи це ще так, якби початок тільки?
І це не межа ще, так?
Ну, это не предел, я думаю. Ну, я очень сильно сейчас хочу двойню. Я просто <laughs> даже болею в мечтах об этом.
Ого!
<clears throat> Но время покажет, как оно будет. То есть, ну, изначально мы планировали пятерых детей. Но когда была беременна в третий раз, стою на кухне, мою посуду, думаю: господи, неужели все-таки пятеро?
Супер.
<laughs> Я же пошутила, я же не думала, что все действительно
Це було несерйозно, я просто так.
Так.
исполнится, да.
Знаєте, як той мультфільм «Горшочек не вари», да?
<laughs> Я кажу, що то треба бути обережним зі своїми мріями, бо дуже
Так і тут.
Они
часто вони збуваються.
Мають властивість збуватися,
Да,
исполняются, да.
так?
да.
Ну, взагалі є такі відомості, що Оля теж співає. Це правда, так?
То правда. Насправді, на відміну від мене, вона професійна вокалістка, бо я вчився на диригента хоровика, а вона навпаки вчилась на
Угу.
Серйозно?
вокалістку. Так що.
Ну, взагалі, Олю, ти не плануєш приєднатися до Антона, створити дует?
Супер.
Я думаю, что со временем это решится как-нибудь в
Це взагалі мрія. Так.
Це мрія.
лучшую сторону, да.
Це була б дуже, дуже класно.
Ну, але ваші мрії збуваються, як ми бачимо, тому...
Тому продовжимо мріяти.
Я просто читав в одному із інтерв'ю, Антон сказав, що, можливо, в наступному пісенному конкурсі, можливо, навіть прийме участь і Оля. Це правда?
Ну, мы сейчас думаем над этим.
Серйозно? Цікаво буде.
Це був би класний сюрприз, мені здається, для багатьох.
Для багатьох, так?
Так.
І якби вона перемогла, це взагалі був би...
Оу, там взагалі. Тим більше так, що Все йде до того.
Угу.
Ну добре, я от хочу Олі все ж таки запитати. З того часу, як от уже рік, напевно, ну, можливо, навіть трішки більше, з того часу, як Антон став популярним, от в Україні його стали всі знати, всюди запрошувати, на телеканали, інтерв'ю брати. А що змінилося ось тут, в сім'ї? Щось змінилося взагалі? Чи все як було, так і є?
Ну, в семье стало еще лучше. Мы любим друг друга еще крепче.
Лучше?
Это правда, но и с каждым днем чувствуется, как отношения становятся еще более нежными. И Антон вообще, он очень ласковый муж, ласковый, добрый папа. Ну, то есть <clears throat> с каждым годом мы только крепчаем. Ничего в худшую сторону не изменилось. Я счастлива, что все так произошло, потому что за последний год очень много чудес послал нам Господь, и очень много чудных людей, чудных, чудесных, благословенных, ну,
Угу.
Угу.
одарил нас очень щедро
Угу.
Ну, це дійсно.
вот за этот год.
Так, ну взагалі, Антоне, ти знаходиш час побути з дітьми в своєму графіку?
Ви знаєте, от кажуть, да, що змінилося, нібито зазвичай ну, при таких обставинах то дуже мало часу лишається на родину, але я бачу в цьому благословіння навпаки, тому що перед цією перемогою я більше часу проводив на роботі.
Так.
Так виходило, да, що я майже увесь час проводив там.
Серйозно?
А зараз я, знаєте, ми так по черзі, тобто трошки я знаходжусь десь на гастролях, в турі, потім приїжджаю і певний час можу присвятити родині безвиїзно, знаходитись вдома там 2, 3, 4 тижні. Знаходитися, потім знову десь їду на гастролі. Ми навіть вчора про це казали, з друзями розмовляли, що вже діти трошки звикли, знаєте, до цього, що батько поїхав, це добрий знак, бо приїде, привезе якісь подарунки, да, буде добре. То,
Ну так.
Угу.
знаєте, то всього, мабуть, що в міру. Дякую. Бо ми встигаємо скучити один по одному, допоки я десь у проїздах.
Ну, так це ж добре, оновлюються стосунки
Це добре, да, це добре.
Все
кожного разу
Так, так і є.
правда, очень хорошо, слава Богу.
з кожним приїздом.
Так і є, слава Богу.
Тобто, все ж таки час є, і не просто в сім'ї, а саме з дітьми погратися, там, я не знаю, в хованки пограти.
Класно, так, у нас є певні традиції, да.
Вже є де сховатися.
Ну так, і є де сховатись.
Є де розігратися, розійтися.
І це по-перше, по-друге, в нас дуже файний такий район, що в нас є куди і вийти, і прогулятись, і досить багато парків, де можемо провести разом час, і вони самі вам можуть розказати, де ми проводимо час і як відпочиваємо.
Угу.
Справді, дякувати Богові, що вистачає часу на все.
Угу.
Угу.
А ну, можна мікрофончик?
Та він же хоче поспівати, <laughs> Філіп вже бере мікрофон.
Можна, Марк? А ну, Єва, розкажи, а де ви гуляєте з татом? Ви десь граєтеся? В що ви граєте? Що ви любите гратися? Що-що?
В парку.
В парку гуляєтесь? А в які ігри ви любите гратися? Які? Не знаю.
Вона не знає, що виділити з того всього, що вона грається.
Марк, а ти любиш, коли тато з тобою грається?
Не любиш? Не любиш гратися? Не хочеш просто говорити? Не хочеш говорити, ну добре.
В нього захоплююча гра.
Ну, наверное, больше всего в парке им нравится что? Аттракционы, да, то есть есть возможность выгуляться, <clears throat> на чем там покататься, на разных каруселях, на
Угу.
Так.
паровозиках. Очень любят в парк выезжать с самокатами, у них у каждого свой самокат, и они очень здорово ими владеют.
Угу. Угу.
Вот, есть самокат.
Як ти кажеш? У тебе самокат є. <laughs> Молодець.
Самокат є.
У нас навіть зараз ми приїхали до вас, а в нас в багажнику лежить велосипед величезний наш дорослий.
Все своє ношу з собою, так.
І два самокати для них, так що в нас все з собою.
Молодці.
Так, чудово, хотілося б запитати про виховання взагалі. Як ви вважаєте, що найголовніше ось у вихованні дітей?
Я считаю, что главное воспитать, ну, доброту, отзывчивость, чтобы они умели оказывать друг другу взаимную помощь, чтобы они любили друг друга, ни в коем случае не делили нашу любовь, потому что она абсолютно безмерная и она не делится.
Угу.
Ну, я думаю, что у нас многое получается из того, что мы в них вкладываем.
Антон щось може додати.
Я 100% згоден, і ну, я гадаю, що стосовно любові, ну, це, мабуть, те, що просто ми маємо посіяти, знаєте, те, що буде
Угу.
Угу.
проростати потім в них. І от дивно, кажуть, там, когось любиш більше, когось менше. Насправді, просто різна любов до кожного, але силою виміряти неможливо, кого сильніше, кого менше. Вони однакові абсолютно для нас по силі кохання, любові до них. Да?
Я очень переживала, что когда родится второй ребенок, еще вот у нас был только первенец,
Так.
Так.
что ну как вот, а вдруг любви не будет хватать.
Це часто в мам, які мають одну дитину, такі страхи є.
<clears throat> Да, и потом, когда появилась дочь, уже, ну, младшая на тот момент, я поняла, что любовь, она, ну, это не какая-то сфера, которая делится пополам.
І як було, Оля, насправді? Що шматочок треба відрізати, так?
То есть любви просто стало больше вот на того человечка, который появился в нашей семье. Потом ее еще раз стало больше, да, то есть она не поделилась какими-то равными или неравными частями вот, в пользу кого-то из них.
Ще більше. Угу.
Ну, на п'ятьох, я так зрозумів, ще вистачить, так?
Вистачить 100%.
Вистачить, вона буде примножуватися і примножуватися.
Так. Так і є. Бог дасть і більше любові, так.
А от в мене ще одне запитання, можливо, більш таке, більш глибше, можливо, навіть. Як, от ваша думка, особиста ваша думка, як виховати дітей, які люблять Бога? Не просто вони знають про Бога, не просто отак, знаєте, живуть як всі, як зараз, знаєте, всі люди віруючі зараз насправді, а от саме людей, які реально люблять Бога.
Так. Ну, мені здається, по-перше, це треба робити з дитинства, сіяти, просто на своєму прикладі показувати.
Угу.
Я впевнений, що в те, що в назвали ДВР, ДВБ, Діти
Діти віруючих батьків.
Так, батьків.
віруючих батьків, то в них більше шансів, бо сім'я, те, що посіяно вже в дитинстві, воно як би не намагався, воно, тобто буде певні періоди, коли ти буде десь доля тебе покидає туди в один бік, в інший, але з часом, згодом все рівно прийде момент, коли те сім'я, що батьки посіяли всередині тебе, воно прозросте.
Угу. Угу.
І Бог самий зробить такі обставини в твоєму житті, що в тебе не буде виходу. Як прийти до нього і мати розмову, а після цієї розмови вже дитина вирішить, що робити далі.
Угу.
Ми можемо тільки своїм прикладом показувати і якось наставляти, але все рівно це вибір. Ми не можемо когось, да,
Ну так.
Звичайно.
насильно змушувати, да, або похрестити, або ще щось зробити, да, щоб дитина 100% була віруюча.
Змушувати.
Це їх вибір. І знаєте, мабуть, що в цьому є от вся сила християнства, в тому, що Бог нас не змушує нічого робити. Це наша добра воля. І ніхто не може сказати, що Бог мене змусив робити це, це чи це.
Так.
Це ми маємо завжди вибір, так само і з дітьми. Але хоч і хотілося просто на власному прикладі показати, що якщо б було б не так, то ми були б там.
Угу.
Угу.
А дякувати Богові, що все склалося отак, і тому ми тут.
Угу.
Ви робіть вибір самий.
Так, дійсно, гарний принцип.
Самі.
Хотілося б запитати на рахунок майбутнього ваших дітей. Ви якось його бачите? От, наприклад, щоб Марк був теж співаком чи якось по-іншому?
Він мріє бути тільки полісменом.
Ага, ось так.
Він чітко вже це знає, та? Він визначився, так?
100%, да. 100%.
Мне бы, конечно, хотелось, чтобы он занимался или бальными танцами, или вокалом, потому что у него данные определенные есть, он
Є так.
Угу.
очень чисто поет, но желания у него пока такого нет.
М.
Мы занимаемся вокалом, но как бы это не совсем по его воле, то есть
Угу.
Ну,
он ходит, да.
Угу.
буде такий співаючий поліцейський. А що? А що,
Я
Нормально, так,
нормально.
тоже ему об этом говорю, что совсем неплохо петь и
добре.
Це не заважає одне одному співати
быть при этом полицейским.
100%.
і бути поліцейським.
Ну, принаймні, він співає набагато частіше, аніж я або дружина в цьому віці.
Да.
Це
Серйозно?
Угу.
100%, да, бо дуже-дуже ідеальний слух має.
Молодець.
Якось так.
Ну, мабуть, у нього вибору не буде потім.
А от доня, то та би співала і танцювала, так само має дуже добрі дані, особливо стосовно танців. Вона має, так вона нас нібито вже на пуантах ходить, знаєте, так
Так.
Ага.
інколи по дому, да, то.
Ну, балерина буде.
Та, балерина.
Тобто, все ж таки творчість, вона, напевно, так передається генетично.
Так.
Генетично, так і є.
Ну, мабуть, в двох творчих батьків не може бути <laughs> творчої дитини.
Це
Виходу, так.
Та.
точно, це точно.
Вони приречені вже бути талановитими.
Так і є. Так само, як і я про себе кажу, бо в мене батьки музиканти, і все життя я був в музичній сфері, то я не мав просто виходу іншого.
Угу. Ну, так.
Зрозуміло. Ну що ж, добре, ми не будемо більше затримувати, щоб і дітей відпустити, але ми хотіли б ще почути, ну, на жаль, сьогодні ще не дует, <laughs> я так розумію.
На жаль.
Але нічого, мрії збуваються.
Так, ми будемо про це мріяти, щоб ви ще прийшли до нас удвох і заспівали.
100%.
Але сьогодні ми послухаємо Антона Копитіна, і я думаю, що ми можемо тебе запросити.
Дякую дуже.
When I'm down and all my soul so weary, when troubles come, my burden be, that I am still with you in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I'm strong when I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I'm strong when I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I'm strong when I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I'm strong when I'm on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.